Е, Друзі, отака от цікава темка, що сіль, вона буде пропадати з наших поличок, сілі буде менше, і сіль буде дуже дорога, і вона буде в дефіциті. І хочу сказати, що те, що я знайшла, в принципі, ще знайшла в магазинах, в деяких магазинах от, е, продавалась отака от сіль морська йодована по двадцять чотири гривні. Вона сьогодні пропала. Я зайшла в три Аврори, на які можна було поч-, подивитися, я вже не знайшла. Такої солі нема в А Т Б. От, наприклад, оця, оцей знак, своя лінія, ми знаємо, що воно з А Т Б. Е, ну, в, в А Т Б вони ще є, а от в інших магазинах я, в принципі, не знаходжу. Е, причиною, що не буде солі, а, це військові події, це все, що вони знищили наш Соледар, вони знищили просто тупо все, що можна було знищити. Тому, в принципі, я і казала, що це у-, були в Україні великі запаси солі, які лю-, там люди розгрібали на протязі оцих чотирьох років, після того, що там трапилося в Соледарі, і тепер солі не буде. Е, якщо ви хочете знати ще поки ціни, для того, щоб колись передивитися це відео і, е, посміятися або поплакати з цін, то я хочу сказати, оця сіль в А Т Б коштувала дванадцять гривень, подивіться маркування, один кілограм. Отак, така ця сіль коштувала двадцять чотири гривні, своя лінія, але вона морська, тобто вона може бути трошки йодована. Отака сіль морська харчова коштує тут, е, всього п'ятсот грам, бачите, упаковочка не кілограм, як отут, а п'ятсот грам, вона коштує двадцять чотири, тобто за один кілограм сорок вісім. Наскільки отака сіль там дорожча, ніж отака от звичайна нейодована, просто кухонна мелена сіль. А цю, цю соль я не знаю, вона також дорожча, ніж оця сіль однозначно, тому що це не я купляла. Ну і цю з йодом я брала пол кілограма по двадцять чотири, значить кілограм сорок вісім гривень. Якщо ви думаєте, що це дуже багато солі, то ви помиляєтесь. Оце на рік. Оце солі виключно на рік. Якщо буде там десь ходити по крамницям, і вона ще не повністю про-, пропаде, то я ще там наберу собі свої родинні солі. Справді, солі ми вживаємо дуже багато, а, в наших продуктах, і, е, ми просто не помічаємо, але так ви порахували, що людина за, е, рік може з'їсти до п'яти кілограмів солі, і це ще мало, тобто може бути шість і сім, а ті люди, які дуже, дуже люблять солене, мариноване, там гостре, то вони багато додають солі, і в них може навіть десять кілограмів за рік солі а, одній людині лише виключно споживати. І це, ну, це якби під, підрахунок. Я чомусь от вірю, що ми просто не замічаємо, скільки, кі-, е, скільки у кількості ми споживаємо солі на одну людину на рік. І ще, друзі, дуже цікава така штука, що якісь з'явились канали, які готують там світ до якогось апокаліпсису, і вони, е, значить, е, значить, що вони, е, ну, нас це не стосується, Вони пропонують закупати якісь предмети і продукти для виживання. І до цих предметів, знаєте, що відносять такі канали? Зараз вам скажу, що відносять. Вони відносять таблетки для фільтрації води, а, значить, фонарики на батарейках, а, самі батарейки, да, запас батарейок, мультитул як інструмент для виживання, тобто універсальний інструмент, який можна розгорнути там по-різному і по-різному а, якось а, з ним щось робити. Так, далі це е, е, резинова обувь, тобто типа сапоги. Далі топори і е, ручні інструменти, набір для, для вогню, тобто набір, який може вам зробити вогонь, там, де у вас нема звичайних сирників або зажигалок, тобто якийсь набор для того, щоб ви могли зробити вогонь, робити консервацію радять, мати бінокль для чогось, свісток для подачі сигналу соль, для, для подачі сигналу СОС, солі багато і антибіотики. І ще багато речей, які, коротше, радять все це людям у складні часи насуваються. І от такого контенту багато. І всього, що я там почула, найбільше, найбільше мене привернуло увагу саме сіль, тому що на це у нас є військові причини. Дуже не хочеться, щоб українці, які в історії яких є чумаки, які возили сіль і кормили сіллю всю Європу, самі залишились без солі. Якщо ви можете, якщо ви в магазині, якщо ви бачите сіль, візьміть трошки. Якщо ви там, я не знаю, власник якогось кафешки чи ресторанчика, на, на, накупіть солі там, на, там, мішками на деякий період вперед, щоб наша сіль без нас не поїхала за кордон і ми залишилися самі без солі, тому що, правда, доступу до Соледару немає і не буде, а головне, там все знищено, це варвари, це, це не люди, це татаро-монгольська, татаро-монгольська орда, вони виключно знищують, вони нічого не роблять, і тому солі не буде. І ми ж кажемо про великі там терміни наперед, там п'ять-десять років. І це факт, що навіть коли ми повернемо Соледар ще, і е, треба ще ж відновити це виробництво, а вони там знищили все. Тобто це мінімально три-чотири роки на ринку не буде солі, або вона буде пропадати. Так що саме по собі оцей набор коштує не більше, ніж сто, да, ну не більше, ніж сто п'ятдесят гривень, вистачає на рік. Да? п'ять-шість кілограмів можете прикупити, можете більше прикупити, можете на триста гривень, можете на чотириста купити. Але термін придатності м, е, без, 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 без терміну. В двадцять, тридцять, сорок, аби ви е, лише було сухе середовище. І краще прохолодне. Прохолодне, с-, е, сухе, е, щоб вона, ну, якби не липла, навіть якщо вона злипнеться, вона може вис-, все рівно вона буде нормальна. Навіть цукор і те, він не має такої термопридатності, він через якийсь час він стає, м, гірким, і взагалі його краще не накупати. А от соль ні. І, і кажу, дуже буде прикро, якщо українці залишаться без солі, е, і наша сіль буде без нас за кордоном. Так що, м, купляйте сіль і дивіться у всіх магазинчиках, якщо о, десь оптом продається сіль в мішках, повірте, купіть навіть собі на <laughs> півжиття вп-, вперед, ви точно її з'їсте. Ви, там, ваші, а, ваша родина, всі, або навіть ваші потомки ту сіль з'їдять. Знаєте, якщо навіть накупили на потомків, то, повірте, ви <laughs> зробили великий вклад, м, в здоров'я вашої родини, якщо ви купляєте, е, йодовану сіль, а її дуже важко знайти. Більше всього, е, є, е, цінністю це йодована сіль або морська сіль, а її от йодованої менше всього. Я с-, я виключно купляла йодовану сіль, а зараз вона взагалі пропала. Йодованої сіль от ніде нема. Я б, я б виключно поклала б тільки одну йодовану сіль, але нема вже йодованої солі, я не бачу.